Мала привезла кота від того. Зять, привези мені бензопилку. А, зять сам не може з хати вести. Зядік, блядь.
На твоєму ліжку спить?
Ні.
А що ти казав, що спить?
Казала Аня, бляха, нічого ніхто не розбирає, чекай на тебе. Хуй там на мене чекати, я хуй там поїду. Я до Львова не можу заїхати, трудову забрати. Ну ти хвостик пухнастий. Ні, це ти просто красава, бля, мала.
А. Ну, ми запиляли контент. А ну вас разом. Двох.
Зараз я по кругу чекай секунду.
А ти кажеш, зять на твоєму ліжку вже їбе малу нахуй.
Зять спить в великій хаті, та й там.
А зять як називається?
Так.
Тоже Віталік.
Віталій, був Богдан.
Не.
Богдан добре не спів, мала його. А, Богдан мав, блядь,
То серйозний контент ти піляєш. Ну, за Бодю поконкретніше.
За. Що, Бодя мав БМВ? Що б за Бодю? Мама, блядь,
А Віталік що має?
Віталік мав БМВ, тепер купив. Ні. Синій знак БМВ, а мав. Ні, мав БМВ, продав, купив Ауді.
То Бодя чи Віталік? То вже другий ти.
Віталь купив.
То вже другий Віталь.
Та вони з Бодю ще ходили до школи нахуй разом, блядь. Той в Заріччя, той
А Бодя ще і зі школи вже тарабанив на. Малу.
Ну та по дорозі одній ти з Берегового, Олег.
Тихо, тихо, тихо. Сюди, сюди такого. Чуєш?
Що, їбальник?
Ні, ні. До бадічки. Щоб ви в кадр влізли.
Чекай, ну вже ще 5 секунд.
Ще можеш хоч, блядь, минуту. Ну і що? І то так серйозно вже з Віталіком серйозно, я так поняв.
3 роки.
А ти, блядь, вже скоро дідом станеш, Віталік, певно, вже завалив.
Та, Аня, нахуй.
А ти вже будеш дід?
Я так дід нахуй, так дід,
Йоп твою мать. <laughs> Ні, я маю на увазі.
нахуй. Як заїхати до Львова забрати трудову, блядь? Ну, то ти, Танька сказала, Танька ходила в відділ кадрів.
Та поїдеш. Ні, ні, та ти не з'їжджай з базару, блядь.
То крім тебе не
Ти будеш скоро дід, нахуй.
Та
Я думаю, Віталік заєбаше скоро, нахуй. На твоєму ліжку, на твоєму ліжку в твоїй кімнаті.
Ні.
Та як ні?
Я ще там був, то він приїжджав.
Тьоті Галі привіт передай. Думаю, вона відос подивиться. Ну, скажи, тьотя Галя, я тебе люблю. А, то тьоті Галі? Чи то мені був?
За те, що вона втворила, блядь.
А кажеш, тьотя Галя поступила некрасиво, негідничка.
Негідний.
Угу.
Не сюди я возьму котик. Ходи сюди,
Ну, возьми, возьми котика. А ну, бадічку на руки.
Зараз тими руками бульбу чистити, блядь.
Давай, ну. Спіляй контент трохи, бо вже 3 хвилини відео піздяче.
Сюди, красуня, ходи.
Ми відоси одним кадром лупимо.
Я так на жінку не казав. Красава то була, бляха, Танька, що була є. Ходи сюди.
Тобі поїздка, ходи сюди.
М.
<laughs> Ти красуня.
Бадічка.
Та не бійся, то вже тут ти, блін, другий день ніхто не пізде, блядь.
Ти звізда Ютуба
<laughs> Покажи ті очі красиві, чисто як бадік.
з Мирончиком.
Алкоголіком, блядь.
Та не наговарюй на себе.
Та що я, бля, хто є? Третій день ти казав хуяру, блядь. І сюди, киця ти моя. А нося тебе вимазана. О, ти чиста кицька.
<laughs> А, їбать.
Ти чиста, бляха.
<laughs>
Бадік нахуй ту шерсті начіпляє всякої хуйні. Ти по городах лізаєш, блядь. Ти красава просто.
А миші їбаше?
Що? Хуй, гниляк нахуй, такий самий, як я, блядь.
Миші їбаше. Ні, ні. Бадічка, миші хуяре.
Хуяре сьогодні, блядь. Ти нажерлася. Де голубця хуяр нахуй.
Ти голубцями годуєш бадічку?
Вони вже все смердячі були. Киця моя. Я котів люблю.
Любиш?
Там, блядь, ще коло бару ходив, що того піду привезу нахуй.
Ну, ти прикоцькав її конкретно, ну.
Та, блядь, душа душу чує, <laughs> блядь, що. Я 25 років з Галькою прожив, я так не припацькав, як тебе, блядь. Ти ж, блядь, ти якась швидко, бляха. Киця ти моя. Котик. Сьогодні пиздують кому спати нахуй. Там, блядь, миші полапаєш трохи. Хлопця не хоч. Бляха, ти знизу взагалі пухнасто. Ти майже знизу як баді. Лапки ті чисто киць.
Все, газ, сюди.
Давай.
Кидай, давай.
Я її кинув, Олег.
Давай, трась, сюди.
Та блядь, Олег, роботи валом.
Давай сюди. Давай. Давай наливай. Наливай, бо я йду. Давай скоро.
Хромай!
Хромой бадік.
Записала, замала, запасала хромий, блядь. Та хуйня. Ти що думаєш, то останнє зараз знову поїду?
Попіздячиш знов?
А що?
А ТЦК?
Мені вже все похуй. Олег, кубаса впала, Олег. ТЦК, блядь, на трійці є.
Тобі вже похуй ТЦК.
Та то маловато, ще вечір. Зараз бульйончик. Бульбу чистив нахуй.
Угу.
Олег, та рука трясеться, налий, Олег. Ну пізда.
Будеш бульончик варити?
Варіати, блядь. Бля, вібратор, Олег. Блядь, хліб порозкидав. Та йди ти нахуй, блядь. Ігор, блядь, де лягай спати нахуй. Зараз я вийду з телефоном, покажу тачку тобі. Якщо вона смс-ку виписала. Я сюди. А, бля, сорі. Дай, брат.
Твоє здоров'я.
Сьогодні без драки, нахуй, все.
Будь. Сьогодні не буде драки, так?
<laughs>
Ну, бадічка, конечно, в тебе красива, да.
Бать.
Буде, блядь, звізда ютуб.
Закрию нахуй.
Ну. Мик-мик.
Нам бандершафт нахуй.
Який бандершафт? Мик-мик.
Мек!
О, все.